Сигнал. І він пікнув. Я його почав копати і десь я витягнув. Дивіться, дивіться, бачите? Що це, монета?
Да, диви. Клас.
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні ми розвідували ліс. Забігаю наперед, скажу, що аж дуже непогано розвідали. Бачу, що нам прийдеться ще їхати сюди. Працювали сьогодні в 5... Ні.
Бля.
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA.
Артем.
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA.
Красти не в ту сторону.
Всім привіт! Вітаю на каналі
Ладно, не буде.
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні працювали в лісі, їздили в розвідку. Розвідка виявилась доволі непогана. Працювали в 6 приборів. Я minelab equinox 900, Саня minelab equinox 900, Лана minelab equinox 800, Папа minelab equinox 600, Андрій minelab equinox 600 та Толік Nokta Makro Легенда. Так що вам бажаю гарного перегляду, а ми погнали! І так, тільки зайшли в ліс, першою знахідкою в мене була поломана лопата. Навіть не копав, тільки згорнув листя. Отак от, копаємо. Такий схил іде, намагаюсь пробратися в сторону сонця. Боня прибіг до мене. Так, був у мене тут сигнальчик. І викопую, здається, монітосіну. Дивимося разом, що це в нас. Перша монітосіна і... Що за монітосіна? Так.
Здається, пізня радянщина.
Що там, когось щось є?
Да, пізня радянщина, не видно номінал, но монетка.
А нічого нема.
Перша забираємо. Да, тут краса в лісі ще та, але ще знахідок толкових немає. Сподіваюсь, буду йти вздовж цього яра і щось може знайду. Так, дивіться, який ярок, яка висота. Так, йду, і тут в мене був сигнал. І він пікнув, я його почав копати і десь я витягнув. Дивіться, дивіться, бачите? Що це, монета? Схоже на то. Ніби срібно велика монета. А ну зараз помию її. Дивіться, це в нас пражський грош. 1400-1500 рік. Ну така монетка, йолки-палки. Звідки вона тут, Бонь? Скажи, звідки тут ця монетка? І на такій глибині. Я думав, що мусор. Дійсно думав, що мусор. Оце така величезна срібна монета. За таку монету, до речі, можна було колись купити корову на той час. Ну, виходить, що я знайшов корову в цьому ярку. Так, прикидав я трішки цю ямку, а тепер подяка діду Хабару. Тут в мене є трошки гостинчика йому солодкого. Отаке він любить. О, прикидали і копаємо далі. Саня підтягнувся до мене. Хоче щось мені показати.
Ти хочеш, щоб я скотився як колобок?
Давай, давай.
Та там нічого такого нема.
Але все одно покажи. О, якась штука. А що це таке? Ну, щось мені кажеться старе, диви, патіна, да, присутня. Така стара, не знаю. Можливо, хто знає, підказуйте, що це таке за фрагмент. І видно, що лите, да, воно?
Видно, що. Да, саме хотів сказати.
Лите, лите, лите і таке непропорційне таке.
Що за.
Підказуйте. Дивіться, знов декілька метрів проходжу від того. І дивіться. І дивіться, що в мене є. Ще один. Ще один грошик. Ні, такий самий чорний. Тільки цей трошки зігнутий, але нічого. Зараз ми тут ще покрутимося, може зараз ще кладік знайдемо.
Він зелений, слухай.
Опа, опа, опа.
О, і цей зелений.
Заявочки на що? Не будемо заїкатися.
Да-да.
Шукаємо. Дивіться, яка знахідка. Кераміка. Кувшинчик. Прямо біля цього місця, де я тільки що рив. Заявочки, правда? Сигнал 41 б'є. Зараз Андрій хоче попробувати на своєму.
Глибок. Да, це по-любому щось такого.
Непонятно. Ні-ні-ні, там кружку не бери зарані. Він глибокий сидить.
<laughs> Двома лопатами.
Чекай, щось бачив кришечку чи ні? Чи це мені камінь показав?
Та ну так ви слухайте, це він крупний. Провіряйте.
Ось. А я провіряй. Ну, це спінінг. На вас ловить.
Провір своїм, Артем.
Це що ж спінінг глючить вже?
Провір своїм. Я вже викопали.
Та ні. Той теж так глибоко був.
Та да.
Ну і бач, саме на телефон ловить. Да, викопали.
Шукай, да.
Вже хороший сигнал.
Да, диви.
<laughs>
Клас.
Ще один пражський грош.
Зелений опять.
Да.
В воді.
Це якийсь.
Та не в воді, це кладові.
Та ні, це кладові виходить. Третій.
Ну все, ти вже це.
Так, ідемо до Андрія. Вгадайте чого. Вгадайте чого. Ви просто вгадайте чого. Хе-хе-хе. Четвертий, теж зелений. Ви розумієте, теж зелений. Клас. Я терти не буду його, ну.
Не три, потім помиємо.
Та потім помиємо.
То що, розклади собі.
Ви поняли? Ви поняли. No comments.
Блін, якась гіляка. Є.
Да. Витягну. Так. Не спіши.
Давай в цьому, в сліпкові десь. А ну піна.
Я пінав. Десь тут. Ага. Є.
Ха-ха-ха.
Є. Зелений. А що ж? Дивіться. <laughs> Є. Це який п'ятий?
Да, вроді би.
На. Всіх тут сигнал. Стінка вже йде, не самий рів, а Десь тут щось є. Так, дивимося разом, копаємо.
Ти так ковираєш опасно, конечно.
Ні, це залізо.
Залізо?
Походу, да.
Може, це глечик залізний?
Ні, це залізо. Якийсь колюнчик.
Ага, дивися, це сокира.
Шукай сокиру.
І що? <laughs> Дивіться. Опа. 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 Хорош. Хороший. Ще один. Ви поняли, як треба зацеплятися за. Хорош. На. Ще перепровірив яму. І там продовжується сигнал.
Вроді би щось пікає. Ну дуже глибоко.
Ну давай.
От на такій глибині це був він. Дуже глибоко.
Ну давай.
Блін, то це треба розкопувати сильно.
Може, ми центр знайшли.
Це треба дуже сильно розкопувати.
Давай, я вірю в тебе. Та не копай то збоку пий.
Дуже треба провіряти.
Вигреби землю цю всю.
Угу.
Ну давай. Ви поняли?
Ну це один.
Ну, може, підкопай. Оно, стоп, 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 стоп. Диви, є, є.
Є.
Є. Опа. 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 Є. А ну перепровір яму.
Глибина, ти подиви, яка глибина.
Все, більш нема в цій ямі.
Ну їх можна не цепляти просто.
Хорош. Дивіться. 67-70. Такий сигнальчик витягнув. А що тут у нас?
Гільза. Да. Якась гільза. У мене була лопата, он. Тут нижче була ще якась железяка, а під нею ось таке то колечко, дивіться, яке файне таке. Типа рукопожаття, чи що це мені здається. Ну таке колечко, бачите? Бронзове. Ну що, знахідка, забираємо. Так ідемо з Андрієм вздовж цієї річки. Якщо їх мило, то їх мило десь зверху.
Ось до мене ще один.
Ще один? Андрій одного вицепив. І що, я включився? Бо і я вицепив одного, дивіться. Який кусок срібла. Хорош. Так, і Андрій одного вицепив. Пішли подивимося. Де? А, о, дивіться. Опа, і в Андрія є. Отак от. Так, якщо тут був цей кладік, він десь вище по течії, я думаю.
Ага, бо справа, бо зліва <laughs> річка розходиться.
Ну. Ходимо, шукаємо. Так. І вгадайте, що включився? Вгадаєте? Вгадаєте? Зелененький. Який хороший. Бачите, сідло поламане. Отак. От. Шукаємо.
<laughs> Просто мовчки.
Та-да-да-дам! Да, мовчки вже без коментарів. Це вже 11 чи 12, я не знаю, який там на рахунку.
Не знаю, треба потім считати. Мити.
Ну що, друзі, не знаю, чи у вас вийде вгадати, чи не вийде вгадати, що я знайшов. Як ви думаєте, що то може бути? Є в когось якісь варіанти? <laughs> Є чи немає? Опа. І підняли ще одну монетку. Клас. Які ж вони класні. Це в нас вже 12 чи 13. 13 корів, понімаєте? 13 корів. Це можна ферму відкрити вже. Хорош. Напевно, вже метрів 300 пройшов вздовж річки, вздовж течії. І вгадайте, що знов знайшов. Опа, опа, опа. Є. Є, ще один. Дістав. Капець. Просто капець. Скільки їх тут може бути. І ви представте, на якій вона глибині. Якщо золота монета, наприклад, цехін, то я її вже не знайду. Я так думаю, це добре, що ще вони такі здоровенні, ці срібні монети. Тут, де я викопав щойно монетку цю, буквально 20 см звідти, є ще один сигнальчик, дивіться який.
Це точно карман.
35-36. Копаємо.
Це сам капець. Це так попасти на тому.
Глибокий. А ну відстрой свого прибора. Бачите, десь тут є щось.
Це не кольцо.
О, бачите, ось. Є. Є.
Монета? Да.
Да, піднімаємо. І то, що ми шукаємо. Уху! Тільки це трошки нащерблена. Оце не я.
Ти.
Ні, це глибоко вона була, я до неї навіть не докопав. Клас. Клас, клас, клас. Дивимося разом. Не поняв. Є, дивіться, що вигорнув. Опа. Ще одна. Нікому не кажіть, але це ще одна. <laughs> Хорош, хорош. Чорно-білі думки. І так, за годину до того, як я зацепився за перший грош, папа зацепився за сигнал кований. Глибина була майже метр. Що там було, я зараз вам покажу.
Така ось добра яма. І там щось желізне. Копати його чи ні, я просто не знаю. Хоч би не снаряд. Та на снаряд не похоже. Але вже ж 70 сантиметрів глибина чи 80. Як я її викопаю, таке здорове? Може, це якесь знаряддя праці?
Чи мене копати його? А, воно ворушиться. Воно ворушиться вже. Фу. Чого воно на такій глибині? Туди не влізти, бо всенький вимощуся. Всенький вимощуся. І просто якась железяка. Тоже, звісно, не дуже охота її рити там. Добре, витягну, то включусь. Витягнути таку ерунду з такої глибини, то це щось стоїть. І воно пусте. Сейфик такий маленький і пустий. Ножом попробувати. На жаль, він пустий. Да.
Шлаки
Дивіться, яка штука в лани є. Печать. Печать зацепила десь печать і пряжку, дивіться, яку файну.
почистити треба буде.
Да.
Царики?
Царік, ну це зараз в обзорі сніму.
Царики? Царики?
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Толіка, що в нього є. Дві ранні монетки з 3 копійки, одна пізня і якась середньовічна срібна така монетка. Отак от. І є втульчатий така сокирка. От десь якийсь скіф пробігав, десь якийсь ЧК було, але ми його так і не знайшли. Так, далі хабарничка Андрієва. Що в нього? Радянщина, гудзики, гудзик середньовічний такий гарний, потім значок. А із цікавого ось таких то 6 грошів.
Так. Дальше. Дальше хабарничка Сані. В нього совєти ранні, потім значок, значок, гудзик. І ось така штука незрозуміла. Так що, якщо хтось знає, підказуйте, що то таке в нас. Так, далі хабарничка Лани. Що в неї є? Гудзик, пряжка, голубу на лапу, якась штука з орнаментом така непонятна. Що тут ще у нас? Совєти. Потім йде в нас царьок, царьок, боратос і саме цікавіше, ось така то печать. Почищу, подивлюся, можливо, фоточку прикріплю, подивимося. Так. Далі хабарничка моя. Що в мене? 9, 9, 9 пражських грошів, кільце і одна радянська монетка. Отак от. Далі хабарничка папи. Що в нього? Два ножичка, хрестик, гудзик, гудзик. Що тут ще в нього таке цікаве? Ця накладка якась така, бачите, олов'яниста бронза. Така цікава пряжка, ключик і сейф. Ось такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.